Ми продовжуємо наше дослідження першої книги царів і сьогодні завершимо розгляд четвертого розділу. У центрі нашої уваги знову є постать царя Соломона, зокрема його виняткова мудрість, дарована Богом. Ми прочитаємо про надзвичайну кількість приказок і пісень, які він уклав протягом свого правління. Ми також звернемо увагу на характерні для царя Соломона вислови загадкового змісту. Як приклад, ми проаналізуємо перший та четвертий вірші тридцятого розділу книги Приповістей, у яких простежуються приховані, але виразні пророцтва, які вказують на божественність Месії, хто прийшов у цей світ приблизно через дев'ять століть після земного життя царя Соломона. Перед тим, як ми звернемося до Святого Писання, просимо Господа, щоб Він благословив наші дослідження Його Слова. Перша Царів, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. «І дав Бог Соломонові дуже багато мудрости та розуму, а широкість серця, як пісок, що на березі моря». Хоча мудрість та розум пов'язані між собою, ці поняття мають різні значення. Мудрість – це є поєднання знань, розуміння та життєвого досвіду. Розум – це є здатність мислити, аналізувати та робити правильні висновки. Якщо розум – це є інструмент, то мудрість – це є вміння правильно ним користуватися. Згадка про мудрість і розум царя Соломона свідчить про вірність Бога у виконанні своїх обітниць. Господь справді благословив Соломона, як обіцяв йому раніше. Серце у Біблії вказує на центр людської особистості, місце, де зароджуються думки, почуття, бажання, рішення та моральні орієнтири. Саме з серця, як із джерела, виходять вчинки та слова людини. У випадку царя Соломона широкість його серця була як пісок, що на березі моря. На перший погляд, порівняння широкості серця з піском здається недоречним. Широкість вимірюється розміром, тоді як пісок вимірюється кількістю.
Однак зміст цієї фрази полягає в тому, що особистість царя Соломона була надзвичайно багатогранною, такою, що охоплювала величезне багатство інформації та думок. Перша царів, четвертий розділ, вірші тридцятий по тридцять перший. І збільшилася Соломонова мудрість над мудрість усіх синів Сходу та над усю мудрість Єгипту. І був він мудріший від усякого чоловіка, від Етана Езрахітського, і Гемана, і Калкола, та Дарде, Махолових синів, а ім'я його було славне серед усіх людей навколо. У стародавньому біблійному світі народи Сходу та Єгипту вважалися осередками мудрості. Існують різні думки щодо особистостей чотирьох мудреців, згаданих у тридцять першому вірші. Усі четверо могли бути синами Зераха, сина Юди та Тамари. Імена цих людей записані у книзі Хронік. Перша Хроніки, другий розділ, вірші четвертий та шостий. А Тамар, невістка його, породила йому Переца та Зераха, усіх Юдиних синів п'ятеро. А сини Зерахові – Зімрі, і Етан, і Геман, і Калкол, і Дера, усіх їх п'ятеро. Хоча Зерах жив за сім століть до царя Соломона, мудрість його синів, очевидно, залишалася настільки вражаючою, що набула легендарного статусу. Проте у нашому вірші цих чотирьох братів названо не синами Зераха, а синами Махола. Слово «махол» означає танець або хор. Тож вислів «сини Махола» можна перекласти як «сини танцю» або «сини хору». Імовірно, йдеться про духовних лідерів, які складали хвалебні пісні Господу, що згодом виконувалися у храмі. Двоє з цих братів, Етан і Геман, традиційно вважаються авторами псалмів вісімдесят восьмого та вісімдесят дев'ятого, де згадуються їхні імена. Існує також інша думка щодо особистостей цих людей. Етан і Геман згадуються у першій книзі Хронік як провідні храмові музиканти за часів царя Соломона. І це свідчить про їхню важливу роль у богослужінні та духовному житті Ізраїля.
Перша Хроніки, п'ятнадцятий розділ, вірші сімнадцятий та дев'ятнадцятий. І поставили левити Гемана, Йоїлового сина, а з братів його Асафа, сина Берехії, а з синів Мерарі, їхніх братів Етана, сина Кушаї, а співаків Гемана, Асафа та Етана грати на мідяних цимбалах. Знову ж таки, якщо розглядати сини Махола як вираз, що означає танець або хор, то цей вираз можна трактувати як опис людей, котрі надзвичайно майстерно володіли поезією та музикою. Перша царів, четвертий розділ, вірші тридцять другий по тридцять четвертий. І він проказав три тисячі приказок, а пісень його було тисяча і п'ять. І говорив він про дерева, від кедру, що на Ливані, і аж до ісопу, що росте на стіні. І говорив про худобу, і про птаства, і про плазуюче та про риб. І приходили від усіх народів, щоб послухати Соломонову мудрість, від усіх царів краю, що чули про мудрість його. Існує щонайменше два можливі пояснення великої кількості приказок та пісень, приписаних царю Соломонові. Перше пояснення полягає в тому, що більшість із них була втрачена з плином часу. Друге пояснення є таким, що не всі приказки та пісні були записані у Біблії, оскільки не кожна з них була виголошена під впливом Божого натхнення. Літературна спадщина Соломона була надзвичайно плідною. Його ім'я згадується у сто двадцять сьомому псалмі, і саме він є автором книг приповістей, Еклезіаста та Пісні над піснями. Давайте спробуємо зазирнути в глибини мудрості царя Соломона. Книга приповістей починається наступними словами. Приповісті, перший розділ, вірші перший по шостий. Приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлевого, щоби пізнати премудрість і карність, щоб зрозуміти розсудні слова, щоб прийняти на поумлення мудрости, праведності і права і простоти, щоб мудрости дати простодушним, юнакові пізнання і розважність. Хай послухає мудрий і примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок, щоби пізнати ту приповість та загадкове говорення, слова мудреців та їхні загадки.
Щоби пізнати ту приповість та загадкове говорення. У цьому тексті зазначено, що приповісті царя Соломона містять у собі приховане загадкове значення. Прочитаємо декілька таких висловів і спробуємо зрозуміти їхній глибший зміст. Приповісті тридцята, вірші перший по четвертий. Слова Агура, Якеєвого сина, Масиянина, слово мужчини. Трудився я, Боже, трудився я, Боже, і змучився я. Бо думаю, що не мудріший за кожного я, і не маю я людського розуму, і не навчився я мудрості, і не знаю пізнання святих. Хто на небо ввійшов і зійшов? Хто у жмені свої зібрав вітер? Хто воду в одежу зв'язав? Хто поставив усі кінці землі? Яке ймення його і яке ймення сина його, коли знаєш? Для початку зупинимося на першому вірші цієї приповісті. Що це значить слова Агура, Якеєвого сина, Масиянина, слово мужчини? Пригадаємо собі, що це є український переклад оригінального тексту, написаного єврейською мовою. Більш дослівний переклад з англійської мови на українську звучить ще більш заплутано. Слова Агура, сина Яке, саме пророцтво. Той чоловік говорив до Ітіїла, до Ітіїла та до Укала. Спробуємо розібратися в цьому загадковому говоренні. Ім'я Агур походить від єврейського дієслова «агар», що означає «збирати». Отже, Агур можна перекласти як «збирач», можливо, збирач мудрості чи пророцтв. Деякі староєврейські тлумачі Біблії вважали, що це ім'я символізує царя Соломона. Так, у дванадцятому розділі другої книги Самуїла ми читали, що Соломон мав ще одне ім'я – Єдидія, що означає «улюблений Богом». У тридцять першій главі книги Приповістей цар Соломон називає себе Лемуїл, що перекладається як «присвячений Богові». А в книзі Еклезіаст цар Соломон називає себе проповідником. Перший вірш книги Еклезіаст звучить так. Книга проповідника, сина Давидового, царя в Єрусалимі. Таким чином, Агур, як збирач, добре підходить до образу царя Соломона, хто зібрав величезний обсяг розуму та мудрості.
Агур був сином Яке. Єврейське слово «яке» може означати благочестивий, слухняний або глибоко релігійний. І знову ж таки, деякі тлумачі Біблії вбачають у цьому символічне ім'я Давида, батька царя Соломона. Якщо ми продовжимо дослівно перекладати ці загадкові слова, то дослівний переклад може звучати наступним чином. Слова, зібрані мудрим сином побожного батька, пророцтво могутнього оракула, що Ель, Бог, прийде, щоби бути спожитим. Який неймовірний переклад першого вірша тридцятої приповісті. Ці слова цар Соломон написав понад дев'ятсот років до першого пришестя Ісуса Христа. І згодом у свій час сам Ісус Христос скаже. Євангелія від Івана, шостий розділ, вірші п'ятдесят перший, п'ятдесят сьомий та п'ятдесят восьмий. «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світу віддам. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. То є хліб, що з неба зійшов. Не як ваші отці їли манну й померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік». Хіба справді цар Соломон писав про Ісуса Христа в тридцятій приповісті? Так, справді писав. Давайте ще раз прочитаємо четвертий вірш цієї приповісті. Приповісті тридцята, четвертий вірш. Хто на небо ввійшов і зійшов? Хто у жмені свої зібрав вітер? Хто воду в одежу зв'язав? Хто поставив усі кінці землі? Яке ймення його? І яке ймення сина його, коли знаєш? Це неймовірний вірш. За дев'ятсот років до народження Христа наймудріший із людей свого часу цар Соломон звертається до своїх читачів із запитаннями. Яке ймення його і яке ймення сина його? Згадаємо, юдейська віра – це віра в єдиного Бога. Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь є один. Повторення закону, шостий розділ, четвертий вірш. І саме в цьому контексті, в центрі монотеїстичного віровчення, Соломон несподівано запитує, яке ймення його і яке ймення сина його.
Перш ніж поставити ці два глибокі запитання, цар Соломон задає ще чотири. Хто на небо ввійшов і зійшов? Хто у жмені свої зібрав вітер? Хто воду в одежу зв'язав? Хто поставив усі кінці землі? Ми не повинні далеко шукати відповіді на ці шість запитань. Божі пророки вже дали ясні відповіді на ці запитання. Прочитаємо їх. Хто на небо ввійшов і зійшов? Пророк Осія дає нам відповідь на це запитання. Осія, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Піду, повернуся до місця свого, аж поки провини своєї вони не признають і не стануть шукати мого лиця, та в утиску будуть шукати мене». І далі Осія, шостий розділ, перший вірш. «Ходіть і вернімось до Господа, бо Він пошматував і нас вилікує, ударив і нас перев'яже». Наступне, друге запитання царя Соломона. Хто у жмені свої зібрав вітер? Псалми сто тридцять п'ятий, вірші шостий по сьомий. Все, що хоче Господь, те Він чинить на небі та на землі, на морях та по всяких глибинах. Підіймає Він хмари від краю землі, блискавиці вчинив для дощу, випроваджує вітер з запасів своїх. Третє запитання. Хто воду в одежу зв'язав? Псалми сто четвертий, вірші п'ятий по дев'ятий. Землю ти вґрунтував на основах її, щоб на вічні віки вона не захиталась. Безодною вкрив ти її, немов шатою. Стала вода над горами. Від погрози твоєї вона втекла, від гуркоту грому твого побігла вона. Виходить на гори та сходить в долини, на місце, що ти встановив був для неї. Ти границю поклав, щоб її вона не перейшла, щоб вона не вернулася землю покрити. Четверте запитання. Хто поставив усі кінці землі? Пророк Ісая, сороковий розділ, двадцять восьмий вірш. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог, відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум його.
П'яте і шосте запитання. Яке ймення його і яке ймення сина його, коли знаєш? Псалми сто десятий, перший вірш. Псалом Давидів. Промовив Господь Господові моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам твоїм. Згодом Ісус Христос запитає у фарисеїв. Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, вірші сорок перший по сорок четвертий. Коли ж фарисеї зібрались, Ісус їх запитав і сказав: що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони йому кажуть: Давидів. Він до них промовляє: як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Ті фарисеї не змогли відповісти на запитання, яке поставив їм Ісус Христос. Та були і інші, ті, кому Святий Дух дав розуміння і відкрив істину про Месію. Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. А Симон Петро відповів і сказав: Ти Христос, Син Бога Живого. Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Вона каже йому: Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. Дії, восьмий розділ, тридцять сьомий вірш. А Пилип відказав: якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. І ця істина, цей розум і мудрість була не тільки дана Богом царю Соломону, але також і нам, віруючим, спасенним Божою благодаттю людям. Євангелія від Івана, двадцятий розділ, тридцять перший вірш. Це ж написано, щоби ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.